Принципово не святкую. І вважаю, що жінка повинна отримувати квіти, подарунки. Якщо не кожен день, то хоча б кожну суботу і неділю точно.
Для мене 8 березня асоціюється з Днем весни і з Днем жінки. І якщо взяти історичне минуле і пов'язати, що це було свято, започатковане Кларою Цеткін і яскраво святкувалося при комуністичному режимі, то, звичайно, воно викликає обурення, тому що під гаслом комунізму чинилися багато людських злочинів проти людей. Але якщо воно не відміняється як державне, то я би хотіла отримати підсніжники, почути хороші слова, і я його не відміняла би і просто асоціювала би з Днем весни і жінки.
Ні не релігійне, ні українське свято. То свято Клари Цеткін і Рози Люксембург. Це є за радянських часів нам те свято просто насильно так ввели. За кордоном ніхто то не відзначає, того 8 березня. Просто вважають на зараз даний час, оскільки в нас незалежна держава, святом весни. Ну, нехай собі так вважають. В мене друге переконання.
Двояко, як би сказати. Святкувати так, дуже святкувати не святкую, але завжди вітаю там маму вітаю, бабусі вітаю постійно, працівників своїх завжди вітаю в такому плані. Ну, бо я думаю, хоч яке там, як до нього, до того свята не відноситься, але все рівно приємно, коли є причина привітати близьких тобі людей.